Підтримують кримських солдатів і черкасці. Правий сектор оголосив всеукраїнську акцію збору продуктів харчування для заблокованих на півострові українських військовослужбовців. У Черкасах акція триває другий день. Небайдужі приносять консервацію, сухофрукти, макарони та крупи.
Українськими ЗМІ шириться інформація: військовим, які служать у Криму, сьогодні непросто. Ускладнює ситуацію блокування частин російськими військовиками. Через це в українських солдатів проблеми з постачанням продовольства. Вже другий день правий сектор закликає небайдужих підтримати захисників вітчизни і надати їм продовольчу допомогу.
Це продукти, які не псуються. Ось це консерви, чай, кава, цукор, крупи і обов'язково цигарки, тому що нашим людям потрібно знімати напругу. Можна шоколад, цукерки, так, ну це не пріоритет.
Євгенія Георгіївна – одна з трьох перших черкасців, які сьогодні принесли допомогу до координаційного комітету. Жінка каже, надто хвилюється про наших солдатів, щоб залишатися бездіяльною.
Я принесла сухі фрукти на перший раз, а далі я ще подумаю, що ще можна принести. І я закликаю всіх небайдужих, тому що там стоять наші діти, власне кажучи, на них таке на них навала така, як може, ще такої навали ми ще не відчували. Їх треба, наших воїнів, підтримати. Я навіть листа написала. Щось подумала, думаю, може, воно дійде туди той лист, хай вони знають, що ми з ними.
У Рівному за два дні зібрали п'ять тонн харчів, кажуть черкаські координатори. У нашому місті для транспортування на Крим продукції ще мало. Сподіваються, за два-три дні зберуть необхідне. Закликають черкащан бути більш активними і небайдужими. Продовольчу допомогу збирають у лівому крилі першого поверху Черкаського міськвиконкому та у будинку культури імені Кулика, приміщенні колишньої тютюнової фабрики. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.